Вітаю усіх! Привіт-привіт! Бажаю гарного настрою та доброго самопочуття. Сьогодні вдень нам дали трошки більше світла. З'явився настрій позаглядати, що відбувається на поличках. Зробила собі каву і сидю роздивляюсь. Складаю план робіт на ці декілька годин. Це моя поличка з підлітками, на якій я нещодавно міняла освітлення. Хочу подивитись, як вони розвиваються під новими лампами. Бачу, деякі вже хочуть пити, тому трохи розповім про свій полив під час вимкнення світла. Це відео буде більше стосуватися рослин, які ростуть під штучним освітленням. Ті, що на підвіконні, поливаю без змін за потреби. Хочу відмітити, що полив кожної рослини розглядаю індивідуально. Вони всі різні, так як і ми між собою. У кожної рослини свій темп і своя стадія розвитку. І, відповідно, потреби у поливі, у живленні. Тому трошечки хочеться детально зануритись у цю тему. Зараз, на жаль, доводиться полив підлаштовувати під графік відключень. Поясню, чому я так роблю. Світло, потрапляючи на рослину, спонукає коріння пити воду. Щоб мої орхідеї не стояли в темряві, ще й политі по сім-десять годин і в подальшому не спровокувати цим загнивання кореневої системи, я їх поливаю незадовго до ввімкнення світла. Тобто сам полив роблю в темряві, щоб на момент ввімкнення світла рослини були вже вологі і готові споживати воду. Це підліток, придбаний уцінкою на початку серпня в нагрузку до замовлення. Він був квітучий, але майже без коріння. Ті квіти я зняла, щоб швидше запустити ріст кореневої і листової маси, але він вирішив по-своєму і доростив дві квіточки, які я залишила. Посадила його в мох, зафіксувала корою. Зараз коріння росте поступово, а от розетка ні. До речі, це Яфон Gold Rose. Корінчики вже просохли, тому трохи зволожу його. Це верхівка після омолодження Санта Роза. Вже квітонос ростить. Ну куди ти поспішаєш зі своїми квітами? Цього літа вона скинула пару листочків і оголилась шия не дуже гарно, тому вирішила зрізати верхню частину. Оскільки на ній коріння було мало, то посадила у мох на нарощування кореневої. І вже почали рости нові корінчики від шиї. Сьогодні теж буду її поливати.
Наступний претендент на полив Бігліп Дарма. Розетка дуже повільно росте, вже можна квітучого дорослого купити, у мене досі такий клоп. А от зато коренева система доволі непогано розвивається. Запропонувала йому вологоємку посадку, адже орхідеї з темними квітами не терплять пересушок і починають швидко скидати квіти. Ось тут щось в пазусі пробивається, можливо квітонос, а можливо корінчик. Ще не дуже зрозуміло, тому спостерігаю. Стюартіана Сого під номером одинадцять чотирнадцять. Поки поливати її не буду, для коріння ще достатньо вологи. Хочу показати динаміку її розвитку. Незважаючи на брак світла, манюня активно нарощує і квітонос, і коріння. Правда, з іншого боку, квітоносик затормозила, ось тут лише дзьобик видно. Також почав рости новий листочок, а взагалом я задоволена таким розвитком. А це ще одна стюартіана, тільки нобіліс. Дуже хотілося мені жовту. Подобається, як вони чарівно змінюють колір з часом. Це недавня покупка з розпродажу. Рослина всього на два листочки і зовсім мало корінчиків, може парочку там. Ось тут вона старається кінчик коріння розкуклити, тому теж хочу її трохи зволожити. Полив буду робити з антистресантом. У мене в наявності є Аміностар. Хочу підтримати свої рослини, адже <laughs> перехід з дванадцяти-чотирнадцяти годин освітлення на три години, то для них є неабияким стресом. І стосовно самого поливу. Зараз я поливаю дуже малою кількості води, так би мовити, по чайній ложці. Краще трошки, але частіше, бо коріння буде довго стояти мокрим. Всі посадки у мене вологоємкі, мох швидко зволожується і розподіляє воду по всьому об'єму горщика. І ще хочу сказати стосовно води, яка стекла на дно кашпо, я її зараз не залишаю, зливаю. Кількість води для кожної рослини теж індивідуальна, оскільки у цієї орхідеї два листочка і два корінчика, відповідно, вона і пити буде менше. До того ж мох пухкий і він швидше просихає, ніж в посадці з корою або теплична посадка, де мох туго набитий. А ось такі дорослі рослини з великою розеткою і розвиненою кореневою потребують більше живлення. До того ж вони активно розвиваються, ростуть корінці, листочки і квітконоси. Для них полив буде більш рясний.
Гарно проливаю по всьому об'єму, щоб мох добре зволожити. Після даю постояти хвилин п'ять-сім. За цей час надлишок води стікає у кашпо. І цю воду я зливаю з кашпо. При більш сприятливих умовах так і залишаю. Мох доволі швидко підтягує воду у посадку, що значно спрощує мені полив. Посадка достатньо зволожена. Ніжки внутрішнього горщика наповнені мохом, і щоб він не підтягував зайву вологу, я буду зливати водичку з кашпо. Так, кого ще буде цікаво подивитись? Ось цих хочу. Вони разом, бо найменші, ну і щоб було мені легше за ними доглядати. Це дітка від дітки пульчеріми. Точної назви не знаю, бо втратила бірку. Непогано розвивається, корінчики активні, вже і пересадити треба, квітнути не збирається. Пішов новий листочок, вона волога, тому сьогодні без поливу. Трохи зволожу цю Артіану Нобіліс. Я її вже показувала на початку, тому повторюватись не буду. Мало листя, мало коріння, приблизно мілілітрів десять, їй буде достатньо. Наступний малючок Яфон Evergreen. Недавнє моє придбання. Він ще достатньо вологий. Хочу відмітити, що він адаптувався до моїх умов, листочок росте з центру розетки, а також доволі непогано почала розвиватися коренева система. Тому можна рахувати, що лампи посприяли його розвитку. Ось ці цікаві близнюки. Це крос Афродіта на Golden Beauty. Мені дуже цікаво, як вони проквітнуть. Не знаю, чи це дітка з діткою, але, скоріш за все, в посадку потрапило два фласенятка. Не дуже швидко розвиваються, але коріння добре наростили. Може їх в більший об'єм перевалити. Доволі непогано п'ють, тому трошки зволожу. Ось так, п'ять капель, з яких половина на підлогу хлюпнула. Так, і останній в цьому контейнері сорт сюрприз. Це подарункова рослина. Ще в мене не квітла, волога, тому сьогодні без поливу. Доволі непогано розвивається, коренева натякає вже на більший об'єм. Ось такий величенький листочок виріс з гарними крапушками, і, судячи з пігментації на ньому, світла їй достатньо. Ще хотілося показати коротко полив ось таких великих рослин. Тут є доволі цікаві екземпляри. Це середня поличка мого стелажа. Зазвичай я тут розміщую орхідеї, які не випустили квітконоси. Але зараз ми це перевіримо. Не дуже естетично виглядають горщики на коробках, я перепрошую.
Це тимчасово, поки не заміню освітлення. Лампи старі, втратили свою яскравість і для орхідей доволі темно. Тому таким чином хочу збільшити їм кількість освітлення. Ну що, розпочинаю. Це крос шилеріани на стюартіану нобіліс. Ось такий гарний квітоносик ростить. Дуже чекаю на її квітування. Погляньте, як активно розвивається коренева. На стінках горщика присутній конденсат, бо всередині ще є вологість. Але я вже буду поливати. Їй зараз наливаю приблизно тридцять-сорок мілілітрів води. За декілька хвилин мох підніме цю воду і почне розподіляти по всій посадці. Ще один крос шилеріани на амабіліс. Теж добре розвивається, нарощує зелену масу, квітконос, коренева активна. Тому поливаю за тим самим принципом, що і попередньо. Наливаю і залишаю, а далі справа за мохом та корінчиками. Ось і весь полив у цих кросів. А тепер до велетнів. Це бігліп, схожий на абу. Нещодавно пересадила його, і поки він не адаптувався до нової посадки, полив роблю мінімальний. Я поки не бачу активного росту ні у корінчиків, ні у розетки, ні квітоносів. Тому водички йому трошки, але по всьому діаметру горщика хочу гарно зволожити мох, щоб він поступово віддавав воду кореневій. Ту водичку, що зараз тече на дно, я залишаю на п'ять-десять хвилин, щоб мох гарно зволожився. Потім зілью за потреби. А це Пікассо або Iron Man. Активно нарощує листочок, пробудив бокові бруньки на обох квітконосах. Також і коренева у нього в активному рості. Це єдина орхідея у мене, яка лишилася у склі. Згодом теж його пересаджу у пластик, бо в моїх теперішніх умовах коріння влітку дуже перегрівається і це провокує його втрату. Хоча посадка ще повністю не просохла, але хочу додатково трохи зволожити. Адже рослина велика, нарощує все і одразу, тому потребує постійного живлення. Водички не так багато дала, тому зливати нічого не буду, він сам впорається. А наостанок залишила полив ось цієї трійці. Це сумісна посадка трьох парфумних фабрик Diffusion і дві Sensation. Вони два роки ростуть разом і пора вже пересаджувати, але я ніяк не наважусь. Не уявляю, як це зробити. Перша Sensation. Вона нарощує два квітоносика.
Друга за нею теж Сеншн, тільки метелик, у неї один квітконос, але вже видно розгалудження. І третя Diffusion метелик. Ростить теж два квітконосика. Сподіваюсь, що це квітування буде рясним і дуже запашним, бо минулого сезону було доволі скромне, як для дорослих мультифлор. Отже, щодо їх поливу. В цій посадці немає моху. Два роки тому я використовувала корові чіпси піноскло та на дно клала кокосове волокно, щоб збільшити кількість повітря в нижнім ярусі. Тому зараз рясно поливаю з усіх сторін і залишаю на п'ять-десять хвилин, щоб дати змогу посадці зволожитись, оскільки рослини дорослі і люблять попити, до того ж їх три у великому горщику, додатково використала гнот. А ось цю воду, що на дні кашпо, згодом я зілью. Ну ось і все на сьогодні. Поступово рослини розставляю по місцях. Сподіваюсь, вам було цікаво провести зі мною час і запрошую поспілкуватися у коментарі. На все добре! До зустрічі у наступному відео!